Вітаю всіх на каналі Селянин. Як бачите, ми починаємо відео зовсім в іншому місці. І це є правда, це є так, тому що ми пішли в другий ліс після довгого перериву. Відео не виходило, тому що грибів не було, бо почався перерив. У нас тепер вже, як бачите, середа, 5 червня і 7:05. Перейшов у місця, походили трошечки, продивився, нічого такого особливого нема. Тому що тут і гриби інші, і місця інші, але в корчиках знайшов такого гнилячка вже, переростка. Десь він такий розпадається. Ну, коло нього я знайшов ось такого грибочка. Як бачите, тут теж трошки мохи є, але цей ліс відрізняється багато чим від того минулого лісу, в якому ми збирали. Тому що, по-перше, там мохи більше, там ближче до сонця, береги май, все просвічується, все в теплі. А тут ліс має він такий густий, великий, у ямі і більш рівнинний. Тому і гриби тут трошки не такі. Тут немає розових грибів, тут немає мохових грибів, а тільки обичні літні БІЛІ гриби. Ось так, друзі, ми починаємо сьогоднішній похід. Такий гриб нас зустрів, такий попався. А це вже радує, тому що я йшов вже два рази на ту сторону по ті гриби розові наші, але нічого я не знайшов. А не знайшов, тому що вони пішли на перерив. Ну, слава Богу, тепер був дощ. І то дуже-дуже рясний дощ, місцями з градом. Так що тепер чекаємо ясного сонечка. Ну, сонечко, я думаю, що буде. Дивіться, як небо вже чисте, чисте, світле, сонце світить. Все прекрасно. Ну, а ми будемо продовжувати шукати наші гриби уже на двох сторонах наших лісів. Так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки. Так, дивіться, яка місцевість. Ожелнича. І ось такий коричневенький літній грибик.
Ох, красень. Ну, червивий. Бачите, розсипався він з середини. Ну, отут переважно і такі гриби є. Вони гарні, бачите, зверху, ну просто чудовий гриб. Так, якщо придивитися, ну, бачите, вони вологи набирають і ось такі червиві робляться. Ну, шапочка по-любому буде чистесенька. Ну і такі гриби ми вже чекаємо і на тій стороні по великому лісі. Не тільки розові. Ну, поки ми будемо у цім лісі, в цій стороні. Це сторона Карапчева, село таке. Будемо збирати тут їх. Ну, недалеко від нього є його братчик. От ото дивіться, який. Він майкрепший, чуть-чуть більший. Ну, чудовий гриб взагалі. Дивіться, який чистенький-чистенький, як сльозиночка, білий-білий. Дивіться, корінчик білий-білий. Просто білосніжний. А той грибик чуть-чуть був, як бачите, підчервивий. Ну, зато вони в таких корчах і їх багато тут немає. На жаль. Ну, я перший, кстати, знайшов ще козарика. Перший знайшов ще козарика. От тут в корзинку його кинув. О, я його роки не знаходив. Тому що на цій стороні вони мало попадаються. Але тут вони найчастіше є, і от одного знайшов. Так що також забираємо його. А то багато хто писав, що я більше нічого не знімаю, не збираю, крім грибів. Ну, по суті, просто таке місце, що там, по суті, нічого немає іншого. Є там сироїжки, голубіночки, лисички десь місцями, але вони пізніше будуть. А тепер збираємо те, що є. Так, продовжуються наші пошуки нереально крутих грибів. Дивіться, яке дерево зламало. Це порив вітру. Представляєте, як било і просто ламало дерева. Так, вертаємося до грибів. Ну, поки що мене результат радує. Тому що тут появилося ще плюс 2 гриба. Маремочка є. Дехто збирає, любить, їсть. Ну, ми не їмо. Ми це не збираємо. Дивіться. Пенькові.
Є гриб. Просто красиво, якщо так, картинка. Травичка, пеньочок, зелененько. Літній грибочок. Все як ми любимо. О, ще не дуже вилазить. Так. О, оце да. Також чистий, бачите? Кажу, червень, червові гриби, а виходить, що вони ще чистенькі тут. Дивіться, шапочка біла, корінчик білий. Кстати, він дуже-дуже твердий. А це вже радує, що ми не будемо його викидати. Так, і ми переходимо чуть у бік. Крутимося, крутимося і докрутилися до ось такого гриба. Кстати, недалеко від минулого гриба. Ну, також дуже гарний. Ого. Причому так твердо сидів у глині. Ну, також чистий по-любому. Комарі. Якщо там в лісі можна було нормально, адекватно себе роздітому тримати, то тут це неможливо. Тут комарі просто страшенні. Ну і як бачите, гриби тут зовсім інші набагато, не такі розові, як там. Ну, свої гриби по-своєму красиві. Тут мають вигляд такий, там мають такий, ну вони, запах у них просто, просто неперевершений. Якщо би понюхали ви, ви би сказали те саме. Повірте, я не обманюю. Наші гриби мають запах дуже-дуже специфічний, дуже приємний. І коли готуєш ці гриби, вони дуже-дуже смачні. Не як гірські. Ми пригірська зона, а не гірська. У горах гриби водяві, вони більш вологості там мають і вони запах не такий. У них такий запах земляний. А тут натуральний, він чи від змішаних лісів, чи від чого, я не знаю. Ну запах у них просто інший набагато. Так, стандартні екземплярчики в таких лісочках. Бачите, стежечка. І ось тут, як придивиться, то виднося по самому центрі гриба. Люди, видно, ще не ходять, не знають і не збирають.
Також гарний грибик. Ну, правда, бачите, він потріскав вже аж трохи. О, екземпляри літніх грибів. Як же я скучав за вами. Ви собі представляєте, коли ти цілий рік не бачиш їх і тут просто попадаються вже літні, настоящі літні гриби. Це просто чудеса. І головне, що така місцевість непримітна. Стежки, люди ходять. Тут часто люди проходять, просто прогулюються. Ну і ми вже, вважайте, дивіться, скільки назбирали. І плюс ще один гриб. Так, дивіться, як замаскувався гриб. Бачите, листя і шапочка практично похожа на листочки. А він, кстати, дуже ще й великий, дивіться. Ну, непоганенький такий грибок, непоганенький. Досить непоганий. Давайте його будемо. Ого! Ого! Ну ви що, то це? То в такі ямки. А такий гриб. Хо-хо-хо. Да. Оце гриб. Ви подивіться, тако покласти, він на цілий екран йде. Ви уявляєте, який він великий. Це ж просто, ну, камаз. В такому чудовому лісі, лиш послухайте цей спів пташок. Тишина, пташки, і ми знайшли такого гриба. Так, ну і малючок попався нам. Ось такий молодесенький. Ну, слухайте, молодих є тут багато. Це просто чудо гриби. Собі представляєте, прийшли на нове місце. Рік тут ніхто не був. І така кількість здорових грибів. Ну і такого малого. Подивіться, тут вже дно в корзинці закрите. Це ж просто, просто нереальний урожай. Ну що ж, друзі, пройшовся, находився я знову дуже далеко, багато. От вже вийшов на окраїну села.
Направляюся додому. Після того, що ми там знайшли, от така кількість, більше нічого я і не знайшов. Ну, викладати вже не буду, я думаю, ви і так побачили. Тут небагато. Знайшли ми, скільки тут? 8 грибиків з половиною козарика. Так що такий результат сьогоднішнього походу. Ну, маємо те, що маємо, дякуємо і за таке. Вам всім дякую, хто прогулювався зі мною по лісі, хто допомагав шукати гриби. Вам всім вдячний. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки. Скоро буде просто велика хвиля грибів, тому що дощик пішов, сонечко вже світить, вигріває грибницю. І скоро підуть масові гриби. А це вже буде дуже-дуже інтересно, дуже цікаво, тому що таких грибів ви не побачите ніде. Так що не прощаюся з вами. Кажу вам до зустрічі в новому відео. З вами був Селянин. Всім пока-пока.